Привіт! Сергій Половітько, психолог, коуч, тренер. Про що зараз? У світі психології дедалі більше уваги приділяється не лише логіці, поведінковим паттернам, когнітивним схемам, а й тому, що залишається за кадром, символам, метафізиці, внутрішній реальності. Людина – це не лише думки і поведінка, це глибокий всесвіт переживань, образів, архетипів, сенсів. Що таке символіка в психології? Символ – це міст між свідомим і несвідомим. Він не пояснює, він натякає. Наприклад, вода як символ може означати очищення, страх глибини або емоційний хаос. Усе залежить від контексту, особистого досвіду. До речі, залежить від концепції, яка у вас. Вона передається через батьків. Юнгіанська психологія активно працює з архетипами, універсальними образами, які живуть в колективному несвідомому. Мати, тінь, герой. Це не просто слова, це внутрішні сили, які впливають на наше життя, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Це ж підсвідомо. Метафізика емоцій, що приховано за почуттями. Кожна емоція має не лише психологічне, а й глибинне, екзистенційне значення. Наприклад, страх може бути сигналом до зростання, виходу за межі звичного. Гнів часто приховує внутрішнє «ні», яке ми боїмося озвучити. Сум – це не лише про втрату, а й про глибоке прийняття життя. Розуміння метафізичної природи емоцій допомагає не просто впоратися, а прожити, трансформувати, вийти на новий рівень особистісного розвитку. І як це працює на практиці? В роботі психолога символіка використовується в психотерапії через образи. Наприклад, метод вільних асоціацій, малюнкові тести, роботу з уявою, метафоричні картки. Ще один інструмент, який дозволяє обійти раціональний опір і дістатися до суті внутрішніх переживань. Медитативні практики, робота з тілом, сновидіння – усе це способи розкрити глибинний сенс того, що ми переживаємо.
В глибині. Чому це важливо? В кризових ситуаціях, під час лікування депресій, у роботі зі зниженою самооцінкою, при подоланні стресу часто раціональних пояснень недостатньо. Людині потрібен сенс. Символи та метафізика допомагають цей сенс знайти. Це як звертання до вашої підсвідомості. Як почати? Дуже прості вправи. Веди щоденник снів. Часто саме уві сні наше підсвідоме намагається з нами говорити. Спостерігай за образами, які виникають у складних емоціях. Який колір, яка форма, яка фігура приходить вам на думку. Третє. Звернись до фахівця. Індивідуальна консультація психолога допоможе розтлумачити ці сигнали і трансформувати їх у ваш ресурс. Якщо ти шукаєш психолога онлайн, бажаєш глибшого розуміння себе, хочеш пропрацювати стосунки, вийти з кризи, пройти шлях розвитку особистості, звертайся за психологічною допомогою. Символи – це не загадка, це інструкція до твого внутрішнього світу.